Вітаю! Ми український бренд одягу «Garne». Ми створюємо красу і якісний одяг. І я запрошую вас відвідати наше виробництво. Тут відбуваються всі наші процеси – від рулону тканини до готової продукції на складі. Ми пишаємося тим, що впроваджуємо ощадливе виробництво Lean, де стандартизація та постійне покращення – ключові аспекти. Відділ конструювання – це місце, де зароджуються ідеї, які втілюються в одяг. Зразки конструюються в програмі Gerber та друкуються на спеціальному принтері. В розкрійному відділі рулони перетворюються на настили, а потім з них вирізають деталі одягу. І саме тут усі деталі створюють сучасну сукню, блузку або брюки. Після термічної обробки виріб отримує фірмову етикетку, пакується і переміщається на склад. Триповерховий склад вміщує увесь асортимент компанії «Garne» та інших українських виробників. Логістичні процеси всі автоматизовані і запрограмовані, що дозволяє швидко і якісно відправляти одяг до клієнтів. Чекаємо вас в наших онлайн і офлайн магазинах.